Доброго ранку, дорогі друзі! Ось і літо пройшло. І ми з вами на порозі нового навчального року. Вітаю вас, діти! Вітаю дорогих моїх колег, батьків з початком нового навчального року. Сьогодні до нас приєднуються першокласники. Любі діти, ви потрапляєте до рук дуже класної вчительки, першої вашої вчительки, вчительки вищої категорії Тетяни Петрівни. І на вас очікують приємні шкільні подорожі, нові зустрічі, нові знання. Сьогодні у нас відкриваються два десятих класи, два профілі: профіль інформаційної технології і профіль іноземної філології. Прийом ще триває. Запрошую вас, діти, до десятого класу рідної десяточки. Дуже важливий і відповідальний рік у наших одинадцятикласників. Любі діти, працюйте, працюйте відповідально, працюйте наполегливо, готуйтеся до ен ем те, готуйтеся до життя, і у вас все буде гаразд. Вітаю вас, діти, зі святом! Нехай цей новий навчальний рік принесе міцні знання, нові перемоги, досягнення. Дорогі мої колеги, нехай не покидає вас любов до дітей, творчості вам і натхнення. Дорогі батьки, щиро дякую вам за те, що і в цьому навчальному році ми будемо разом. Зі святом в добру путь, дорогі діти! Нехай цей дзвоник перший лунає для вас, і новий навчальний рік буде успішним, мирним і добрим для нас.
Перший раз у перший клас ідуть усі малята. Школа зустрічає нас, на знання багата.
Вчитися, звісно, адже вирішив давно, стану класним футболістом або зіркою кіно.
Я також туди йду, у політику пойду, буде наша Україна, наша рідна країна.
Ще колись дорослі будемо стояти, а чи нас тоді зможете впізнати?
Любимо ми всі трудитись, хочемо відмінно вчити. Буде все гаразд у нас, ми найкращий перший клас.
Сьогодні розпочинається новий навчальний рік. Перше вересня – це свято, яке нагадує нам, що знання роблять людину сильною, а народ непереможним. Хай школа стане для вас другою домівкою, де панує доброта, повага і віра у краще майбутнє. Бажаю вам бути гордістю для своїх батьків і надією для всієї України. Нехай кожен день приносить вам нові знання і віру у власні сили, а любов до України завжди буде у ваших серцях.
Перший дзвоник знов лунає, рік навчальний починає. Хай знання несуть натхнення, а душа – добро й стремління. Ми – нащадки України, в нас є сила і є крила. Будем вчитись і зростати, щоб вітчизну прославляти.